Мій краю прекрасний, розкішний, багатий, хто тебе не мучив? Якби розказать про якого-небудь одного магната історію правду, то перелякать саме пекло можна.
Позичаю, як широка сокорина, вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді її розіслала зелені віти, а на вітах гойдають нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолі віщує, як сон трава припилила, вночі розцвітає, а про людей та нехай, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний, і хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю, і тобі розкажу. Спать не кажу, а ти завтра тихесенько, Богові розкажеш, село і серце відпочине, село на нашій Україні, на нашій писанка село, зеленим гаєм. Цвітуть сади, білють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широко листі тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає нам село. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати, бодай ви
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, волі, не забудьте пом'янути, злим тихим.
Можуть віднайти силу наснаги і витривалість у боротьбі. Тарас Григорович Шевченко народився 9 березня за новим стилем у 1814 році у селі Моринцях Звенигородського повіту Київської губернії, нині Звенигородський район Черкаської області. Помер Тарас Григорович Шевченко 10 березня 1861 року. Тарас Шевченко –
Ти куди мандруєш, козаче?
Іду подивитись на залізні стовпи, що небо підпирають.
О, поважну справу задумав.
А що?
Та дивись, не заблукай часом.
Заблукаю, добрі люди допоможуть.
А ти цього певен?
А то як же?
Ну тоді ходи з Богом. Мій краю прекрасний, розкішний, багатий, хто тебе не мучив?